Паблік Ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Паблік Ток.
Щосуботи о вісімнадцятій.
Від проросійських наративів до співпраці з росіянами і контракту на півмільйона рублів. Одіозна психологиня Наталія Холоденко вчергове втрапила в скандал, тож сьогоднішня програма присвячена цій постаті.
Паблік Ток.
Пані Наталія Холоденко вже неодноразово згадувалася у цій студії, але прям окремої програми в нас ще не було, і от з'явився інформпривід.
Почнімо. Ще не заслуговувала, так.
Фабула коротенько, що сталося.
Давай.
Блогерка-мільйонниця, українська блогерка-мільйонниця Ілона Чернобай, вона, до речі, відома тим, що минулоріч, по-моєму, вона в Каннах на червоному килимі облила себе червоною фарбою на знак протесту проти російської агресії в Україні. Отже, вона мільйонниця, і вона опублікувала скріни, там є фото і відео іншої, але вже російської блогерки, яку звати Поліна Пушкарьова. А це російська блогерка і піарниця, яка заробляє тим, що навчає, типу, як е, е, зробити більше підписників собі за, за, заробити, як заробляти.
Коротше, розкрутити свої соцмережі, так.
Як, так, як розкручувати. Є вже о, ціла професія в нас новітня, це інстаграм-продюсери так звані, то mm-hmm. я так розумію, що ця Поліна Пушкарьова і є такою інстаграм, можливо, не лише інстаграм-продюсеркою. І от що на скринах, я процитую. Тут е, на відео пані Наталія Холоденко разом з цією Поліною, і підписаний е, цей скрін ось так. Впервые встретилась вживую со своей новой клиенткой. Она суперизвестная украинская телеведущая. Я смотрела ее шоу в подростковом возрасте, а теперь она пришла к нам, чтобы вырастить свои соцсети до пяти миллионов подписчиков.
Отакої.
І тарифи в цієї Поліни Пушкарьової, як вона сама відкрито в своєму профілі заявляє, це п'ятсот тисяч рублів на місяць за просування соцмереж.
Отже, це фабула, власне, чому зчинився скандал.
І чого ми, чого ми тут сьогодні зібралися?
Пані Наталія Холоденко відкритого і прямого спростування цієї інформації так і не надала, але того ж дня в її інстаграмі з'явився допис, там спільне фото її з пані, яку звати Бес Розенталь, і Холоденко написала, що
Зовсім скоро я знову лечу до Америки, до моєї надихаючої Бес.
там не обов'язково все читати, кінцівочку, будь ласка.
Скажу, е, ну, добре, е, е, зараз мода ловити відьом. До речі, вбивали у середньовіччі просто красивих жінок. От вона любить на оцю педаль піднажать, звісно, як, от, як люди люблять заклювати тих, хто виділяється. Я кожного дня натикаюсь на нові й нові вибрики, інтерпретації, зради, продажності, гроші не пахнуть тощо. Ще раз хочу наголосити, що протягом останніх десяти років і трьох днів до мене підходять сотні людей, роблять фото і відео, але далі кожен використовує їх у своїх цілях. Я не відповідальна за всіх, хто називає мене своєю ученицею чи пацієнткою, чи та інше. Усі, кому треба, зрозуміли, а кому ні, я нічим не можу бути корисна. Кінець цитати.
Ну, бачиш, немає прямого спростування, що це наклеп, але тут важко відкараскуватися від, від цього, бо я бачила, власне, відео, дивилася, там, ну, геть не схоже на те, що це просто підійшла якась Поліна з Росії сфоткатися з Наталією Холоденко.
Підійшли сфоткатися, сфоткати.
Ні, ні, це прям е, просто спалилася, не очікувала е, такої реакції суспільства і е, тепер намагається давати задню.
Паблік Ток. Давай трошки невеличку, як то кажуть, довідку, хто є, хто є Наталя Холоденко.
Ракурс в історію.
Я, у неї багато підписників, у неї, до речі, величезний інстаграм на вісімсот тридцять три тисячі, і в, в Ютубчику, я сьогодні подивився, більше чотирьохсот тисяч підписників. От, у неї доволі великі.
Те, що вона популярна, тут...
Так.
Е...
І сорок два роки, вона родом з Черкас, з Черкас родом вона, і навчалася вона в Черкаському університеті, кандидатка філософських наук, телеекспертка та авторка тренінгів, марафонів, клубів.
Ні, я не знаю, звідки вона. Так? Угу.
Наприклад, зараз у неї триває збір на клуб лідерства.
Набір, а не збір. Обмовка про вовка.
<laughs> Збір на набір, отак скажімо так. Ціна від трьохсот до тисячі двохсот дев'яноста євро. Відомою вона стала, багато людей, її, великі маси людей, її вже почали Взнали її вже з участі у а, ток-шоу отих всяких сімейних розборок на С Т Б і на Т Р К Україна. От, там вона виступала експерткою. Тому, коли блогерка російська написала, що вона телеведуча, це не зовсім так. Вона більше виступала от на шоу, яке вів Карпачов на С Т Б. От з початком вторгнення виїхала з України, і виїхавши з України, вона, вона перестала бути в чистому вигляді вже більш таким сімейним психологом, якому вона, яким вона виступала в талант-шоу, а більше стала, звісно, вже бити в точку от, успішного успіху і всяких, всякого інфошахрайства і так далі, і так далі.
Ну, чекай, ти е, знову пострибав, пострибав, пострибав до інфобізнесу, скажімо так.
Скажімо,
Е, е, ще е, дійдемо. Е, за час вже вторгнення, е, вже в, виїхавши, Холоденко кілька разів втрапляла в досить гучні скандали, і один з найвідоміших, мабуть, це коли вона порівняла російських солдатів з людьми з аутизмом.
аутизмом, невеличка пряма мова.
Що я розумію? Перше, це е, такий якийсь національного масштабу аутизм. Е, тобто аутисти, в них немає емпатії, ну, її просто немає від народження.
Коротенький, але дуже, по-моєму, по-моєму, <laughs> яскравий, яскрава цитата.
Е, І далі історія розвивалася так, що на це звернула увагу, наскільки я розумію, мама дитини з аутизмом, і написала вона великий пост, звати цю киянку Олена Пшенична. Я би хотіла процитувати. Вона написала, ну, власне, те, що викликає у, у всіх адекватних людей перше питання. Як психолог за медичною освітою, я так розумію,
Ну, в неї є, в неї є освіта, на відміну від багатьох, до речі, хто заробляє успішним успіхом.
так, це не Спартак Субота,
Так, у пані Холоденко є профільна освіта.
як вона може дозволяти собі такі некоректні порівняння, використовуючи цей діагноз. Отже, цитата з мами дитин, дитини з аутизмом Олени Пшеничної. «Невже ви, як психолог, а саме так ви себе позиціонуєте, не розумієте, як ще більше стигматизуєте раз, раз це розлад аутичного спектру, цими абсолютно непрофесійними, ганебними та образливими порівняннями? Пані Наталя, мій чотирирічний син – прекрасний хлопчик, який любить, обіймає, скучає, співчуває і проявляє безліч емоцій, і емпатії в нього в сто крат більше, ніж у деяких нейротипових дорослих, зокрема у вас».
Ну, я пам'ятаю, що після того зашквару вона теж там кидалася щось виправдовуватися, але воно теж...
Е, ні, ні, вона не вибачилася після того, ба більше вона е, в цієї пані Олени Пшеничної, пост якої розійшовся широко, в неї Знесли інстаграм-сторінку після цього, бо скарги накидали на, на неї. Ми попросили фахового коментаря в нашої частої експертки нашої програми, психотерапевтки Наталії Завгородньої. Отже, коментар Наталії.
Про професійну, про професійну відповідальність, скажімо так, людей з профільною освітою, людей з науковим началом.
Безумовно, психолог і психотерапевт не може за сучасних умов не проявлятися в публічному просторі, в тому числі і в соціальних мережах, але є певні особливості цієї професії, які накладають відповідальність на спеціаліста у збереженні балансу між, з одного боку, свободою висловлювань і своєю власною позицією, і професійною етикою та відповідальністю. А що стосується пані Холоденко, то її окремі заяви та окремі думки, до прикладу, порівняння дітей з аутизмом з агресивною поведінкою росіян, вони безумовно викликають обґрунтовану реакцію в суспільстві, бо подібні висловлювання, незалежно від контексту, в якому вони були використані, вони демонструють оціночні судження, вони є глибоко стигматизуючими, а вони є багато в чому такими, які можуть вимагати вибачень. І тут, звичайно, ми говоримо про те, що персональна думка окремої людини, вона є неетичною і професійно невідповідальною. З іншого боку, дуже хочеться відокремити роботу компетентного психолога від того, що відбувається в соціальних мережах, і від того, як інтерпретується взагалі можливість цієї роботи. Тому що публічним особам, які є надавачами послуг у сфері ментального здоров'я, вартувало би визначитися з тим, чим вони все, все ж таки займаються. Бо коли ми говоримо про безпосередньо психологічну діяльність, вона може ґрунтуватися виключно на засадах професійної етики, компетентності, виваженості у висловлюваннях, абсолютної заборони на будь-які оціночні судження, на е, якісь агресивні форми саморозкриття. І е, основою цього всього є відповідальність е, перед аудиторією. Але коли ми говоримо про коучів, про лідерів думок, про людей, які здійснюють вплив в медійній мережі, то до них зовсім інші вимоги. І логічніше тут було би поставити запитання, ким є насправді пані Холоденко, наскільки вона чи є цією дуже активною, харизматичною медійною особистістю, чи є вона психологом. І тут не про її освіту, не про її дипломи, а скоріше про стиль комунікації, про підходи до професії і про відповідальність за її діяльність.
Public Talk.
Дякуємо Наталії Загородній, психотерапевтці, і про е, її комунікацію пані Холоденко ми ще окремо проговоримо. Є в мене невеличкий, невеличкий уривок про те, як вона комунікує з людьми. От. У січні цього року блогер Богдан Безпалов оприлюднив відео, на якому Холоденко зустрічає новий двадцять п'ятий рік, Марія, в компанії росіян за святковим столом в одному з ресторанів Парижа. Компанія спілкувалася російською мовою. Холоденко неодноразово звинувачувала в агресивній, Холоденко звинувачували в, неагрес... в агресивній і неетичній манері спілкування з аудиторією. Вона от любить, любить інколи теж надавити на оцю педальку, що я от успішна, тому що не скромна, а ви оце скромнічаєте, тому ви бідні, бо дурні. Ну, оце, оце, от все, знаєш.
Наприклад.
Наприклад, та легко, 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 чо ні.
Вчора жіночка з семистами підписниками написала мені про те, що ми займаємося клоунадою, що вообще дешевий маркетинг, в гостях у сказки. При тому людина заробляє в десять разів менше, ну, я думаю, в сотню разів менше, ніж я, но вона робить мені зауваження. Тому задумайтесь про те, що чому ви досі не заробляєте. Можливо, у вас в голові сидить ось такий критик, який вас постійно зупиняє, туди не лізь, туди не лізь, і все, що екстраординарне, ти це засуджуєш, а привертають увагу екстраординарні люди. Тому sorry, ребята, або ти скромний і зручний, або ти багатий і щасливий.
Не дать не взять просто багато і щасливий, бути багатий і щасливий.
Е, окремі звинувачення до пані Наталії Холоденко е, – це е, інфошахрайство. А минулого року, по-моєму, е, розгорівся черговий скандал з е, марафоном, чи якось так це було, в Тоскану. Е, Олександр, подивись, є скрін.
Ти про це бути собою, ти маєш на увазі оце, чи що?
Е, так, так.
Б- бути собою оце? Угу. Що саме ти хочеш, щоб я, що я процитував? Може, я не...
Я хочу процитувати журналістку Мар'яну П'єцух, яка звернула на це увагу і написала: «Неймовірний розвод на гроші підкинув мені Ф Б від елітної біженки. Ціна не включає переліт. Це та сама психологиня, яка порівняла росіян до людей з аутизмом». І тут, значить, скріни. Пані Наталія Холоденко пропонувала трансформаційну подорож тренінг до Тоскани з Наталією Холоденко, яка називається «Бути собою». А, значить, п'ять днів коштує три тисячі вісімсот євро, а, і особливий тариф за десять тисяч євро, там щось прям включено все-все. І це не єдине і не поодиноке обвинувачення Наталії Холоденко в інфошахрайстві, в тому, що вона продає не власне послугу, сеансів з психологом, психотерапії, а повітря. А, і ще один скандал був в вересні двадцять другого, коли Холоденко заступилася за частину росіян, сказавши, що вони не всі погані, і що українці, мовляв, занадто категоричні.
Категорія. Я пам'ятаю навіть це так.
Ми попросили ще одну нашу експертку, аналітично орієнтовану психологиню Ольгу Білопольську прокоментувати власне цю тезу Холоденко, ну і її поведінку загалом.
Є таке поняття та зараз як інфлюенсери, тобто це ті люди, які якимось чином впливають на погляд інших людей, які мають величезну кількість підписників, яких дослуховуються і так далі, і тому подібне. Ніби відповідальність стає ще більше, та, бо там, або священник, наприклад. Нам треба розуміти, що зараз наша країна перебуває у стані травми, постійного стресу, і в цей момент люди стають особливо вразливими до якихось зовнішніх факторів, до внутрішніх переживань тощо. Тобто такий собі оголений нерв. Коли нас б'ють, ми не можемо прощати прямо зараз. Да? Прямо зараз нас б'ють, і ми не можемо сказати: ой, я розумію, чому тобі боляче, ти такий класний насправді. Бо це буде тоді ідентифікація з агресором, швидше за все, да? Або стокгольмський синдром. Ми можемо почати десь там прощати і розуміти, вже коли ми вийдемо зі стану травми, коли ми так трошки почнемо одужувати, коли оцей злочин, зроблений проти нас, буде визнаний, та, що є обов'язковою, в принципі, умовою, коли наші страждання будуть почуті, але коли безпосередньо до тебе до горла підставлений ніж, ми не можемо сказати, що ми тебе розуміємо і все так чудово.
Public talk. Ну і, мабуть, моя улюблена частина, бо якби продавати повітря, ну, самі винуваті, що купують, так? Тут, ну, мені здається,
Всі ми робимо вибір так в цьому житті, скажімо так.
а от коли ти, маючи таку аудиторію і такий вплив, а, несеш шкідливі наративи, які допомагають ворогу, ось це, мені здається, те, за що ми мусимо кенселити таких людей, як Наталія Холоденко.
І те, чому, в принципі, сьогоднішня програма наша.
Бо, власне, так, бо поки тисячі українців на фронті захищають наші землі, вона сидить в Монако і розказує, як українцям в Україні Що робити і як захищати. Бо дуже часті тези в її сторіс, я це бачила ще двадцять другого року і обурювалася, двадцять третього минулоріч в них сталася прям сварка в соцмережах з Іриною Цибух, парамедикиною, яка загинула рік тому на Харківщині. Ірина також активна в соцмережах, і після висловлювання пані Холоденко про те, що, мовляв, ось подивіться, Німеччина в Другій світовій капітулювала і як добре зараз живе, Іра Цибух обурилася на це, прийшла в коментарі пояснити, що з цією тезою не так, і після цього Іра витримувала величезний хейт і атаки прихильниць Холоденко.
Є навіть цитата, в мене є цитата Холоденко, от якраз про це, що Німеччина програла, але
Давай, давай.
Є відповідальність за війну у Росії і є відповідальність за війну у нас. І я хочу нагадати, що Німеччина програла у Другій світовій війні і через п'ять років жила краще, ніж Радянський Союз. Я не говорю, що нам треба здатися, але є поняття ціна питання. Ми не можемо перемогти будь-якою ціною. Я не згодна з тим, що ми повинні воювати до останнього українця.
мені особливо на цьому відео, де вона це казала, вона подобаються такі канделябри, на, на, на тлі яких вона сидить, такий Людовік чотирнадцятий на задньому плані, і це, звісно.
Угу. Вона періодично показує а, свою а, шикарну квартиру. Я не знаю, чи це одна квартира, чи це різні. Вона а, любить похизуватися статками, дорогезною квартирою, дорогезною якоюсь сумочкою брендовою. Є в неї а, таке.
Ну, коли ти торгуєш успішним успіхом, ти маєш показувати, що ти, ти, ти це викладаєш, як би сказати, з висоти вже успіху, знаєш.
Ти маєш це робити. Ну, класична схема, так. Окей, живи собі в своєму успішному успіху в Монако, але не розказуй нам, що нам треба миритися з Путіним, бо в її сторіз регулярно вона вкладає в голови своєї пастви, що воювати в Україні немає кому, що воювати немає чим, що в українському війську все погано, що взагалі, взагалі все погано, в українській державі все погано, тому треба домовлятися з Путіним і капітулювати.
Хто ж ще так говорить, інтересно?
І причому тут таки вона може виставити: ой, хлопчикам на Сумському напрямку треба автівочка, от ми там їм зберемо.
Паралельно з цим, ага.
А, тобто, що відбувається з її аудиторією в цей момент? Когнітивний дисонанс, вони не розуміють, так вона ж, ну, типу, патріотка, ось вона нашим мальчикам е, збирає.
Просто якщо вона буде говорити відверто такі оці ватні вещі і буде при цьому і вести себе як ватник, то якби в неї не буде, в Україні ніхто слухати не буде, розумієш? А коли ти робиш вигляд або правда донатиш, я, ну, ми, за, ми не ловили її за руку, вона, можливо, і правда донатить на українську армію, але якщо ти показуєш, що ти це робиш, то якби тебе, до тебе і прислуховуються, значить, ти донатила.
Ну, а Налхім вже теж донатить.
Ну, я маю на увазі, що без цього нікуди, знаєш, ти в будь-якому разі маєш показати, що ти дотичний до допомоги силам оборони.
<laughs> Але такі інфлюенсери, на, як на мене, ще шкідливіші, ніж просто відверто про російські якісь Мирослава Олешко, там, чи хто, Мураєв і так далі.
Мура... Мураєв, Мураєв з Китаю там, да.
Да, бо е, дуже слушний коментар ми отримали від нашої колеги, телеведучої, журналістки е, і також блогерки Яни Брензей. Давай послухаємо.
Такі, як Холоденко, найбільш небезпечні тим, що намагаються приховати справжній зміст своїх заяв за начебто правильною формою. Вона говорить українською мовою, вона начебто дбає про простих людей, її хвилює майбутнє України, але якщо вслухатися, то ми чуємо маніпуляцію на маніпуляції. Приміром, Холоденко говорить про те, що є проблема з ротаціями на фронті, і хлопці та дівчата, які вже не перший рік відстоюють незалежність України, втомилися. Але що вона говорить далі? Далі вона розповідає про бідних мальчиків у трусиках, яких ТЦКшники прокляті крутять в спортзалах. Тобто висновок абсолютно не пов'язаний із засновком. Вона говорить про те, що Україна недоотримує зброю і допомогу від наших партнерів. Але що далі вона говорить про те, що бідних мальчиків у трусиках, яких тільки но у спортзалах покрутило Т Ц К, відправляють на фронт з першого ж дня в посадку, ненавчених, без нічого, знову ж таки в тих самих трусиках. Тому, ховаючись за подобою начебто проукраїнської блогерки, вона вкладає в людям, людям в голови рівно те, що б хотіла вкласти російська пропаганда, про те, що українська влада нелегітимна, тому що немає виборів, що найбільший ворог України – це працівники Т Ц К, і те, що нас кинули західні партнери в той час, коли прокляті депутати на Роллс-Ройсах відпочивають в Монако. Чи є десь раціональне зерно в тому, що вона говорить? Так, але саме так і працює маніпуляція і пропаганда. Ти береш одну правдиву тезу, приміром про те, що є проблема з ротаціями на фронті, але довкола неї накручуєш рівно те, що людям болить, і те, що їм добре зайде, і, власне, те, що хотіла б, аби зайшло російська пропаганда.
Паблік Ток.
Дякуємо Яні Брензей за її коментар. І я думаю, що зараз ми послухаємо Женю Лісічкіна з Харківського антикорупційного центру. Ну і перейдемо вже до...
Женя, нагадаю, робить моніторинг російських фейків та пропаганди для нашої програми.
Так, і, за... і потім перейдемо вже до висновків.
Ворог на своїх ресурсах та в різних соцмережах продовжує створювати фейки для дискредитації українських військових. На цей раз опублікували повідомлення про те, що начебто військовий вісімдесят другої бригади Збройних сил України познайомився в інтернеті з шістдесятивосьмирічною жінкою у Новобаварському районі Харкова та, домовившись про зустріч, прийшов до неї у гості. Якоїсь миті господиня вирушила на прогулянку з собакою, чим і скористався зловмисник. Вичистивши житло пенсіонерки, він привласнив собі кілька її телефонів. Насправді у відділі комунікації управління поліції в області нічого не вказано про те, що це був саме військовий. Поліцейським вдалося швидко встановити особу нападника. Ним виявився тридцятичотирирічний житель Львівської області, який вже неодноразово був засуджений за майнові злочини. Так само в проросійських телеграм-пабліках та каналах поширюють інформацію про те, що п'яний військовий з дев'яносто другої бригади влаштував стрілянину на зупинці у Харкові. Це теж фотофейк. Заголовок відредагували, у новині не згадували, що зловмисник був військовим. Поліція Харківської області не вказувала, що зловмисник був військовим дев'яносто другої бригади. Ним виявився тридцятивосьмирічний мешканець, який раніше до кримінальної відповідальності не притягувався, написали в поліції. Також на цьому тижні активно поширювалась дезінформація та маніпуляції про те, що харківська міська влада виганяє випускників одинадцятих класів харківських шкіл репетирувати танець вальсу на вулиці. І начебто влада сподівається на криваву картинку для західних ЗМІ. При цьому жодним чином не вказується, що єдина небезпека для цих випускників – це російська армія, яка запускала та продовжує запускати по місту ракети та ударні безпілотники. Атаку на Харків восьми безпілотників ніч четверга на п'ятницю росіяни видають за атаку по військовим цілям, але прильоти були зафіксовані саме по тролейбусному депо.
Паблік Ток. Чого, Марія, про що ми оце, до чого ми дійшли в кінці нашої програми? Чому е, такі, як Холоденко, популярні? Чи про що би тобі хотілося зробити висновок?
Так, я думала сьогодні над тим, чому, власне, такі... Я би не називала її психологинею. Мені здається, що Наталія Завгородня дуже права в тому, що вона насамперед, мабуть, інфлюенсерка, блогерка, ютуберка, бо про етику професійну там, як ми розуміємо, з порівнянь російських солдатів з людьми з аутизмом тут не йдеться.
Угу.
І я сьогодні думала, чому вона така популярна і чому завжди, коли хтось робить розбір по Холоденко, Приходять десятки її прихильників і починають її захищати.
Bluetooth cancelled.
Мені здається, бо люди дуже хочуть і дуже люблять прості і легкі рішення, бо воювати, донатити, йти до війська, вмикати критичне мислення – це складно, це е, сутужно. А тут вона дає їм прості і легкі пояснення. Надо сесть і договоритися.
Справа ще в тому, що взагалі під час війни, під час таких великих стресів людям хочеться, щоб хтось дав їм прості рішення. Як прості рішення або прості відповіді, як це було, наприклад, з ефектом Арестовича у двадцять другому році, щоб якась людина дуже просто все пояснила, що відбувається, що, чого з нами відбувається, те, що з нами відбувається, і куди ми прийдемо зрештою. От, і я думаю, що от Холоденко це десь поряд знову таки астрологами, тарологами і так далі. Людям хочеться, щоб хтось їм просто, просто пояснив, як влаштований цей світ і чому, чому навкруги нас усіх такі, такі проблеми. Марія?
До наступного етеру.
Щасти. Паблік Ток. Фейки, ІПСО, пропаганда, конспірологія.
Ми знаходитимемо весь цей бруд і розбиратимемо разом із вами.
Бо по нас летять не лише ракети. Вціліти у цій гібридній війні допоможе лише інформгігієна та медіаграмотність.
Ми розповідатимемо, чому вони це роблять і, головно, як і чому ми на це ведемося.
Це Сашко Бринза.
Та Марія Малєвська, і це Паблік Ток.
Щосуботи о вісімнадцятій.